Добрий вечір, студія. Шурік з вами. Вечірній моціон. Це як вечірня прогулка. Так, показую. Значить, сонце впало вже. Це я так розім'явся, щоб хорошо спати. Що у нас, покажу швидко сьогодні? Хто ж тут що їсть у нас? Так, значить, у відрі з'їли один огірок, капуста така. Так, редиска тут уже все, хоча там на салат ще є. Так, з'їли. Ну, в общем, огірків багато поїли. Там, де без відер, буду зовсім їх виполювати. Кабачки скоро будуть. Воно, воно, воно лізуть, уже лізуть цвіточки. двадцять шосте число. Картопелька, мабуть, уже на Пасху буде. Казала, мамка буде. О, все, та, ну та тут. Тут у нас будуть дині. Вон вони, ну ці виживші. Тут з'їдено. Все, тут цікавого нема нічого вже. Вона вже своє чого, на кабачках буде працювати. Може, ще досіять. Так, ну нічого. А, тут у нас розсада кавунів і динь. А тут у нас така картопля вже. Вчора вскриття произошло. Не накривали. Така картопля вже. Он він сидить, он, он, заснув. Заснув, спить. Ага, ось о, капустяночки. Он скільки. В общем, тут можна їх, мабуть, відро набрати. А, це ось їдять. Значить, отут жаба поймана на гарячому. Зверху жаба аж плега їсть. Їсть. А знизу навіть під'їдає корінець капустянка. Кажуть, гірка редька. Ось вони. Тут зараз пройду на салат насобираю. Ну, редька голландська не гірка виходить. Редиска. Тому що всі їдять. Всі їдять, так. Ну, ще, ще не дуже крупна, ну, щось є. Так. І саме цікаво зараз буде. Ага. Ну там нема нічого цікавого. Оце сьогодні збор врожаю. <clears throat> Вечірня прогулка трошки для розминки після сієсти. Зараз буде саме любиме заняття. Так, зараз рекламна пауза. Водичку включимо. Блін. Стоп. Так, о, є контакт. Керхера нема. І тепер як огранка алмаза. Із отакої штуки вона виходить. Вона виходить така, знаєте, як іскусственна. Ну, вона така є.
Так, зараз ми її намочимо трошки, а потім оце все змиємо. А, і ще ж, ще ж і блошки всякі. І лізе воно туди, прямо ужас. Хорошо, що агроволокно таке воно велике. По краям підлізло. Поїло, поїло, поїло. А туди далі не залазить, не долізе. Так що стільки тут желаючих. То чого ж ви всі не соберетеся? Жук бур'ян би їв, капустянка там взяла б у березки коріння б над'їдала б. І все, а ми б ходили, а вони б нам і не голодні були б. Оті всі товариші. Жаба, щоб ловила отих блошок. Вона ж жаба, вона должна ж насікомих ловити. Ні, вона редиску їсть. А картошку ще жертимуть. А вже скоро буде. Оце така штука хороша. <clears throat> У нас сьогодні з дядькою Колею обризкали. На машині їхав, я спеціально хто так обризкав дяді Колі, і в обличчя попало. І не було де помить. Ну, вже заїхали б я ось цією штукенцію, ось воно. Ось оце стою і поливаю смородину звідси прямо. То я б бігом би машину сполоснув би. Ну. О, оце ж вже, оце мені нравиться, як вона вже блищить. Тільки-тільки. Городяни привикли бачити її вже отак і думають, чи ви її, може, натираєте воском чи чим. Ні, отака вона є. О, хорошо, хоч не в відрі колотить. Так, ну і все. О, он ще їде на комусь буде. Написано. <clears throat> Так, все, дякую за увагу. Пішов я салат кришить, бо там по городу піду, так там буде пучків на два, точно б ще зв'язав би. Ну, я не брезгую після них, пообрізаю та й поїмо. Кого? Куди воно ляє? Ляє не туди. Ну, є картопелька така хорошо, спасибо дощам. Зелене, все зелене, а буде ще зеленіше з бур'ян, як мощний піде вже. Тоді буде гарно. Все. Bye-bye усім. Так, куди ж ти?